Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала пташка. Подивіться, яка вона гарна. Діти, пташку звати сорока. Її ще називають білобокою, тому що в неї боки білого кольору. Діти, послухайте віршик про сороку. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто, ясне, барвисте, променисте, та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. За сук намисто зачепилось, і намистинки розлетілись. Заплакала сорока білобока і до нас прилетіла. Вона просить зробити їй нове намисто. Діти, допоможемо сороці? Зліпимо для нашої сороки нове намисто. Але спочатку давайте розглянемо намисто. Якого кольору намисто? Так, червоного. А якої форми намистинки? Так, намистинки круглої форми. Скільки намистинок у намисті? Багато. Де носять намисто? На шиї. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою сорокою, дощечка для ліплення, пластилін червоного кольору. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Пташки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, повторюйте ще раз зі мною. Пташки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Пограємо з нашим пластиліном. Зігріємо його у ручках, розімнемо пальчиками, відщіпуємо від нашого великого шматочка пластиліну менші шматочки. Таких шматочків нам потрібно багато, адже намистинок у намисті багато. Беремо менший шматочок пластиліну, кладемо його між долоньками та скочуємо у кульку. Коловими рухами скочуємо наш пластилін між долоньками.
Ось яка кулька намистинка у нас з вами вийшла. Так робимо з кожним шматочком пластиліну. А тепер беремо кожну кульку і легенько притискаємо до сороки. Пам'ятайте, що намисто носимо на шиї. Навколо шиї сороки ми притискаємо ці намистинки. Ось таке гарне намисто у мене вийшло. Своє намисто я подарувала сороці. Вона дуже задоволена, але чекає і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!